Чи актуальна на сьогоднішній день тема профілактики раку? Треба дивитися на статистику. З точки зору харчування, якою повинна бути їжа, щоб профілактувати. В першу чергу вона має мати невисокий глікемічний індекс, тобто треба зменшити споживання їжі, яка викликає запалення. Треба додавати в раціон більше ягід, які захищають наш мозок, зелене листя, яке захищає наш кишечник, хрестоцвіти, які захищають наші клітини печінки, зелений чай, який захищає всі наші клітини, зменшує ризик мутацій. Їжа, яка викликає запалення, там, де багато цукру, вона є глибоко перероблена, смажена, з консервантами, емульгаторами, трансжирами, пліснявінням. Антимутагенним лідером є чорні ягоди, особливо гранат, який містить елагову кислоту, з'ївши яку наші бактерії утворюють уролітин А. А він, в свою чергу, є сильним протираковим засобом. По питаннях раціону, по глікемічному індексу, які продукти, як готувати, все є на нашому марафоні. По деталям пишіть мені в приват.